Вами на зв'язку Асоціація продовольчих банків України «ТАРІЛКА». Мене звати Юлія Прийма, я голова цієї асоціації. І сьогодні е, наша зустріч е, присвячена збору насіння для жителів Херсону і Херсонщини, оскільки зараз якраз е, починається такий активний посівний сезон, потрібно підтримати людей. І так як багато хто е, вважає, що просто давати продукти – це не вихід, краще дати вудку, а не рибу, то ось це наш спосіб е, <laughs> дати цю саму вудку. І сьогодні з нами на зв'язку Ірина, це волонтерка з Херсону, яка весь цей час, е, починаючи від повномасштабного вторгнення, перебувала в Херсоні, нікуди не виїжджала, пройшла окупацію і зараз знаходиться далі під обстрілами, але продовжує працювати. І ми сьогодні будемо говорити з нею про те, як, власне, живеться в Херсоні, чим живе волонтерський рух в Херсоні, які є потреби в тих жителів. Я передаю слово Ірі. Іро, розкажи, будь ласка, для початку взагалі, хто ти, що ти, чим займаєшся, як ти волонтериш, в яких організаціях, чим допомагаєш?
Вітаю. Так, мене звати Ірина, вже представили. Щось нажала. <clears throat> В даний момент так, я була, є і буду в Херсоні. Ми волонтерили до двадцять четвертого числа, як то кажуть, громадська організація «Що зробив ти?», там були різноманітні проекти. Ну, щось в мене нажимає. Різноманітні були проекти, тобто познайомилася я з цією організацією до повномасштабного вторгнення війни. І згодом вже з двадцять четвертого лютого ми почали волонтерити стабільно в Херсоні і продуктові набори розвозили, розносили по всьому Херсону, по області. Тобто всю окупацію в нас ще працював банк одягу. Тобто банк одягу – це банк, до якого могли прийти люди і безкоштовно взяти ці речі. І всю окупацію херсонці приносили до цього банку одягу свої речі безкоштовно. І так ми також забезпечили дуже багато сімей. І з цього банку ми ще підпільно, як то кажуть, щоб ніхто не знав, тому що дуже було важко волонтерити, ми видавали продуктові набори. Це були також люди з категоріями і лежачі, і ми розвозили їм по... Ти нічого, Юльчик, не натискаєш, то мене щось вибиває.
Ні, все в порядку, запис іде, ефір іде.
Добре. І тобто по сьогоднішній день ми продовжуємо цю роботу, але, на жаль, банк одягу наш в даний момент не працює, тому що у нас дуже як ви знаєте, великі обстріли, і вже вдруге наш склад обстріляли, де є загиблі люди. І тому це є небезпечно збирати матусь, дітей, так, і роздавати ці речі. Але я впевнена, що дуже скоро ми запустимо свою роботу. Дуже-дуже скоро.
Скажи, будь ласка, де ви берете продукти, ну і брали, коли почалась війна, потім під час окупації, ну, взагалі, звідки вони надходили і як ви їх розповсюджували?
В окупацію Анастасія, керівник громадської організації «Що зробив ти», вона виїхала на підконтрольну територію, де ми шукали спонсорів, які нам можуть допомогти фінансово. І вже вона мені надсилала кошти в окупацію, так, і якби я знімала з готівки, так, і закупляла ці продукти, фасували це все мішками, закупляли, фасували цукор, борошно, робили продуктові набори і розвозили. Але е, я ж кажу, це все так було підпільно, тому що слово «волонтер» ми взагалі забули на всі ці вісім місяців, і ми не мали права говорити, що ми волонтери, тому що е, могло закінчитися дуже погано, і е, дуже багато волонтерів забирали на підвали. Мені пощастило.
Ну, наскільки критичною була ситуація от для тебе, чи, чи траплялися в твоєму випадку цього періоду волонтерства під час окупації якісь такі небезпечні історії?
Знаєш, з кожним днем казалось, здавалося, що це все, ну, вкрай, ну, гірше бути не може, але щось знову траплялося, і ти розумієш, що іще гірше, іще гірше. Тобто перша причина, що була, це зв'язок, так, коли ми переходили з нашого, ну, нашого зв'язка взагалі не було, і це було дуже складно. Ми здавалося, як ми будемо е, зв'язуватися з людьми, так, тому що під'їзди закриті були, квартири закриті, тобто всі боялися. І дуже важко було зі зв'язком, але ми підлаштувалися під такі умови, так, тобто ми змогли е, чекати під під'їздом бабусю три години, поки хтось відчинить той під'їзд, і ми зайдемо, щоб віддати їй продуктовий набір, так, тобто це все-таки час також був. Ну і ми підлаштовувалися під всі такі моменти. Дуже важко було мені, коли особливо, коли ми проїжджали ці всі пости і виїжджали за межі Херсона, тому що ми допомагали ще області, так? І ми розуміли, що е, у нас дуже багато продуктових наборів, і вони всі були спаковані кожному, так, і ми веземо допомогу, і е, на постах це все розуміли. Е, тобто, як ми робили? Ми складали це все просто в коробки, І говорили на постах, що ми їдемо продавати це в магазин. І коли ми доїжджали до пункту населення, так, до якогось селища, ми десь його швиденько розфасовували під деревом, щоб ніхто не бачив, заїжджали до села, роздавали це все. Ми не говорили, хто ми, що ми. Ми заздалегідь знаходили якусь людину з того села, дізнавалися, скільки там людей і хто потребує допомоги. І це ми все по дворах розвозили швиденько, просто закидували пакети. Єдине, що я говорила, що я просто Ірина з Херсона. Тобто це єдине, що я могла сказати, тому що, як я вже говорила, що ти не знаєш, хто це і хто стоїть за твоєю спиною, і ми не знайомі були з цими людьми, але ми знали, що вони потребують допомоги. І тобто просто Ірина з Херсона, я говорила. І коли я виїхала з того села, на жаль, воно ще зараз в окупації, коли виїхала з того села, приїхали росіяни і запитували у цього села, хто приїжджав, на якій машині і що це взагалі за допомога, але ніхто не знав, крім як Ірина з Херсона.
Так, це, звісно, небезпечна така діяльність, так наражатись на небезпеку. А скажи, будь ласка, от порівняно з, ну, з періодом до початку повномасштабного вторгнення, наскільки був активний волонтерський рух в Херсоні і як він виглядає зараз?
До повномасштабного вторгнення, тобто в нас, у нас було дуже багато проєктів, банк одягу кожні вихідні, субота, неділя, тобто приходили люди, отримували продуктові набори, це були люди з категоріями. У нас був список, у нас є база, так, яку ми досі ведемо, вносимо дані, у нас були люди там з інвалідністю, самотні пенсіонери, тобто лежачі люди, маломобільні. І кожні вихідні ми збиралися в банку одягу, де вони могли вибрати речі і е, отримати продуктовий набір. А лежачим людям і селищам ми, звичайно, розвозили. Дуже багато херсонців приїжджало, допомагало нам, і ми всі гуртом розвозили там продуктові набори в вільний час. І, тобто, ну, було дуже круто і дуже активна була діяльність у нас. Ми втілювали дуже різні проекти. Так як я ще реабілітолог, то ми запустили ще безкоштовну реабілітацію для діток-інвалідів. Тобто я безкоштовно надавала свої послуги реабілітації з такими дітками. Ну, тобто в планах було дуже ще багато втілювати, але я впевнена, що це дуже скоро повернеться.
А як інші організації? Чим займалися, не знаю, ваші колеги і чи займаються вони своєю діяльністю надалі зараз?
Знаєш, з двадцять четвертого числа зараз дуже багато волонтерів з'явилося і в нас в Херсоні, і багато з ким знайома, багато з ким не знайома. І волонтерський рух зараз в українців, напевно, в кожного з нас, навіть якщо ти не в організації, так, волонтериш. Тобто кожен із нас, мені здається, зараз волонтер. Донат – це вже волонтерство, йде допомога, волонтерство тваринам – це волонтерство, так, допомога людям, селищам, населенню. Тобто кожен із нас зараз волонтер є.
Скажи, будь ласка, чи підтримує міська влада а, вашу діяльність?
Міська влада просто у нас дуже змінюється за останній короткий час, <laughs> дуже змінюється міська влада. Так, у нас ми працюємо з людьми в першу чергу. Тобто працюємо з людьми, якщо не через міські влади, тому що дуже, мені дуже тяжко працювати з міськими владами. Я, коли, наприклад, заїжджаю в якесь селище або один із будинків Херсону, так, якому я допомагаю, в першу чергу я приїжджаю там до старости села чи до О С Б Б, так, головою цього будинку, спілкуюся з людьми і надаю допомогу. Тобто ми не працюємо зараз в даний момент через міську владу.
Угу. Зрозуміло. А от, ну, ви багато їздите, допомагаєте не лише в Херсоні і області. Які зараз найбільш такі нагальні потреби є в людей?
Зараз уже трішечки простіше стало з тим, що почалося з'являтися світло. Тобто, в першу чергу був, була потреба в генераторах, так? Потім, потім після генератора йде, звичайно, паливо. Дуже класно, що є генератор, але ще й потрібні кошти на паливо, так? Ми продуктові набори, в принципі, ми забезпечуємо людей і інші організації, там гарячі обіди у нас також в Херсоні працюють дуже круто. І ем, я забула, а, забула питання.
Е, які нагальні потреби є?
Нагальні потреби, все. Тобто в даний момент це є тільки будинки, які постраждали, так, і тобто також і міська влада в нас працює, надає, закриває такі потреби людям, надає матеріал, і вони там відбудовують все. Але ж в даний час, коли щось відбудовуєш, то воно може зруйнуватися в той же момент, тому що дуже багато постраждалих будинків в селищах, і, можливо, ти бачила так про Посад Покровське селище, де там взагалі жодної, жодного будинку вцілілого, але туди повернулися люди. І ми були майже одні з перших, хто туди заїхали, дали людям продуктові набори, тому що в це селище повернулося багато людей, там була передова, передова між Миколаєвом і Херсоном.
Мгм.
Дуже багато людей повернулося, ми надали продуктові набори, забезпечили їх в першу чергу. І е, в даний момент єдине, що там немає світла, але ж е, там уже потихіше і немає обстрілів, е, так як в Херсоні є. Тому е, потреби вони були і будуть з приводу продуктів для особливо лежачих людей, тому що багато хто покинув, змушений був покинути свої е, сім'ї, так, і залишити стареньких, там, виїжджати, тікати з дому, виїжджати зі своїми дітками. І зараз така велика проблема у нас, особливо з пенсіонерами і самотніми людьми, і особливо інвалідами,
Мгм.
які потребують допомогу від нас. І ми цим займаємося.
Ну, так, ви молодці. Скажи, будь ласка, яка у вас команда? Як ви, ну, тобто, де ви е, знаходите ще ресурси е, на ті самі поїздки? Хто з тобою їздить? Чи маєш ти, не знаю, якогось охоронця, чи, не знаю, чи маєш ти бронежилет, каску? Як це все виглядає взагалі, ці виїзди?
Е, Є, є багато людей, які відгукнулися з двадцять четвертого числа. Так, я якби тут була одна, керувала всім цим процесом. Настюша виїхала на підконтрольну територію, де допомагала, ми з ним співпрацювали. Так. Дуже багато людей відгукнулося на допомогу, і можна сказати, що я була тут не одна цю окупацію, тобто були дівчата, які приходили і допомагали мені це все робити. В даний момент ми, ми співпрацюємо з різними організаціями, хто забезпечує нас і паливом, так, тобто кошти дає на паливо, на наші виїзди. Бронежилет, так, я маю, але дуже рідко його одягаю. Дуже рідко. Не, не знаю чому, не задавай це питання. Сама <laughs> каски немає, є аптечка. Аптечка, яка завжди поруч, і я сподіваюся, що вона не знадобиться ні мені, ні нікому з моїх людей, які зі мною так працюють, допомагають. Каски немає, як я вже сказала, а бронежилет так надали військові допомогу.
Скажи, будь ласка, ти говорила про те, що от на період окупації ви взагалі забули слово волонтер. Та чи були випадки, коли волонтерів здавали свої ж?
Звичайно, так, це, це, це більшість випадків було. Більшість випадків. Я скажу, що коли я роздавала продуктові набори з банку одягу, І ми працювали на центральному ринці, ну, тобто це ринок, де дуже багато людей. Тобто тебе всі бачать, коли ти заїжджаєш, щось купуєш в великої так, кількості. І ти розумієш, що це може закінчитися, тобто завтра, післязавтра. І так як не можна було цього робити, і я е, пішла працювати, працювати, можна так сказати, співпрацювати в магазин, овочевий магазин, там, де продавалося просто. І там підпільно я робила ці продуктові набори, тому що там були продукти, в принципі, так, і не було питань до мене, що я займаюся.
Мгм.
І якби я була продавцем, але я не була продавцем. Для всіх я була продавцем, але не була продавцем, тому що ми фасували продуктові набори. Дуже були випадки, коли заходили до нашого банку одягу, звичайно, росіяни, і е, запитували, чи є в нас магнітофони. <laughs> Так, вони хотіли купити магнітофони, але в нас унітази не шукали, про магнітофон запитували.
Унітази не шукали?
Ну, воно було смішно в той момент. Зараз я трішечки по-іншому якось це все думаю, і я вже так сижу, думаю, боже, як я це сказати, щось там могла, чи як я це взагалі пережила, чого я там не промовчала.
Мгм.
А в той момент ти розумієш, що все, кінець. Ну, тобто, е, мовчати я за той період навчилася, але це взагалі не про мене, я тобі скажу. І було дуже багато випадків, коли не стримувалась її, але потрібно було, так? Тому що ти розуміла, що прокидаєшся, читаєш новини в інтернеті і забрали там е, волонтерів на підвали, ти розумієш, що ти можеш бути наступна. Потім знову прокидаєшся, і вони, вони на роздачі прям їх забрали, так, мішок на голову і невідомо куди. І ти прокидаєшся і думаєш, так, все, ти наступна, ти виходиш уже з свого будинку, і ти вже розумієш, що ти можеш не повернутися додому. Тобто ти вже себе морально підготовлюєш до цього. І коли мене запитують, а чому ти не виїхала, і чому ти взагалі продовжила свій процес роботи, так? А, а коли все волонтерів ставало менше, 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 ти розумієш, що ти потрібна, і хто, як не ти, тепер допоможе, так? І ми такою командою веселою, і я, і херсонці, які, ну, дівчата дійсно допомагали дуже багато. Ми працювали до кінця. І банк одягу наш працював кожного дня, кожен день був.
Іро, ти пропала.
Пропала?
О, відновилося. Зараз відео ще висить, але голос вже є. Все, супер.
А ти там зависла була.
Е, так, ми говорили про волонтерів. Та, і наступне моє питання, як твої близькі ставились до твоєї діяльності? Підтримували чи навпаки казали все кинути і, не знаю, рятуватися або залягти на дно?
М, Був такий момент, е, щ- ну, звичайно, переживали, всі переживали і досі переживають, тому що ми вже не в окупації, але ж е, у нас дуже обстрілюють місто, і ми продовжуємо так займатися своєю діяльністю, і, е, звичайно, це дуже страшно. А, Були такі моменти, коли наша організація вже розуміла, що е, небезпечно займатися далі волонтерством, уже все, нам потрібно трішечки зробити паузу, то ми якраз коли е, зібралися зробити паузу, е, прийшли наші хлопці і звільнили наше місто. Тому пауза була там два дні. <laughs> Так.
Зрозуміло. Е, скажи, будь ласка, які у вас зараз плани на найближчий час? Тобто ви далі збираєте кошти на продукти, на продуктові набори, чи ви вже якось ви збираєте і самі продукти, можливо, не знаю, місцевий бізнес вас підтримує?
Е, Ми співпрацюємо дуже з багатьма волонтерами, особливо за кордоном. Я тобі скажу, у мене був такий тиждень, де до мене завітало е, п'ять волонтерів е, до Херсону. Це були з Італії, з Чехії, з Іспанії, е, з Польщі, і дуже багато привезли продуктів. Тобто заздалегідь якось ми один одного знаходимо, це дуже круто. Е, Я когось знаходжу через там своїх друзів, знайомих, так вони мене знаходять через соцмережі, так як бачать нашу діяльність.
Мгм.
І е, вони, е, волонтери, які співпрацюють, так допомагають. Це можуть бути не тільки волонтери, звичайні люди, які захотіли допомогти. Вони збирають продукти, у нас є напрацьований списочок, е, збирають продукти, привозять, і ми з них робимо продуктові набори і розвозимо людям. Тобто поки що зараз, в даний момент, ми робимо так.
Мгм. Е, ще таке питання. От, е, можливо, хтось не знає, хтось знає. Е, в Іра, вона є волонтеркою і в банку одягу, і в банку їжі «ТАРІЛКА Херсон», та, який, і цей продовольчий банк, він входить в нашу асоціацію. І взагалі ідея продовольчого банку, ну, ті цінності, які ми сповідуємо, це з одного боку зменшення кількості надлишкової їжі, тобто порятунок тієї їжі, яка там вчасно не може бути продана, реалізована, і передача її людям, які її потребують, безкоштовно. Ось, і коли Продовольчий банк «ТАРІЛКА Херсон» починав так свою активну діяльність якраз <laughs> на початку лютого двадцять другого, ви мали приміщення на центральному ринку, правильно? І ви мали звідти можливість забирати продукти в кінці робочого дня.
Так.
Ті, які десь там не, не продали, вам продавці могли передавати, правильно? А як зараз відбувається? Наскільки підтримується ваша діяльність ось таким чином під час війни?
В даний момент, я ж тобі кажу, там, де центральний ринок, так, наш банк одягу там є, але вже вдруге його обстріляли. Це вдруге було вже вчора, де є загиблі люди. І, на жаль, я так уже підозрюю, що його просто центральний ринок зачинять, тому що, ну, там дуже небезпечно знаходитись. Я якщо туди заїжджаю, забрати речі з банку одягу та відвести якоюсь сім'ї, так, багатодітна там родина у мене, наприклад, була.
Мгм.
І, в принципі, все, людей там збирати небезпечно, продавати щось також небезпечно. В даний час я все, звичайно, не в даний час, навіть ще в окупацію, коли було, то я перевезла це все до свого будинку. В свій склад зробила, і то все я і продуктові набори були двадцять чотири на сім, і я працювала, і ми вночі фасувала, вдень розвозила, ось так було. І якби в даний момент, ну, як я вже казала, з міською владою і з центральним ринком ми не співпрацюємо. Ми, можливо, ми відновимо роботу, тому що, я ж кажу, мені здається, що взагалі зачинено, тому що дуже небезпечно там.
Мгм. Скільки часу в тебе займає взагалі волонтерська діяльність?
Часу, ну, кожного дня, кожного дня я щось розвозю, кудись їду, тобто працюю онлайн, роблю відео, фото, звіт, щоб люди бачили, чим ми займаємося, і підтримували нас.
Ти згадувала про те, що багато будинків в самому Херсоні, в навколишніх населених пунктах вони пошкоджені, але люди тим не менш повертаються. Які в них взагалі настрої? Вони повертаються в такому стані очікування, чи вони готові все-таки щось, не знаю, відбудовувати, заново садити, прибирати? Які взагалі настрої зараз?
Ну, щоб ти розуміла, Посад Покровське – це село було яке заміновано і досі. І туди повернулися люди, які е, зараз ідуть по своїх е, городах, тобто вони не, не знають навіть, що там, що це небезпечно. Так, вони деякі купили собі ці що розшукали на шукачі, тобто вони самостійно е, приїхали до себе додому.
Шукачі металу. Угу.
І дуже багато повернулося і як із-за кордону, е, так і десь в Україні, так вони виїхали в безпечніше місце. Е, туди зразу повернулося більше ста людей. Селище повністю зруйновано на там дев'яносто відсотків, повністю. Там не то, що пошкоджені будинки, там їх просто немає, тому що це була передова. І в даний момент так і, і міська рада так працює, і сільська їхня рада працює, співпрацюють і надають матеріали. Дуже багато відновлюється будинків, так, людям надаються як матеріал, так і будівельників, які допомагають. Настрій, настрій, який в нас може бути настрій перемоги?
Настрій перемога, чудово. На цьому позитивному моменті, я думаю, ми можемо завершувати нашу розмову. Якщо в когось будуть якісь запитання, ви можете лишати їх в коментарях, Іра відповість. Також нагадую про можливість підтримати, зараз у нас триває збір на насіннєві набори для Херсону та Херсонської області, які, власне, Іра і зможе поширити для того, щоб люди могли засадити свої городи і мати собі продукти на тривалий час. І також, звісно, ви можете підтримати діяльність «Тарілки Херсон», те, чим займається Іра. Усі реквізити, всі дані я залишу в коментарях до цього відео. Так що дякую, що не лишаєтесь байдужими. Дякую, Іро, тобі, що продовжуєш працювати. Натхнення тобі, сил і бережи себе.
Дякую, дякую велике, ти також себе бережи, дуже було приємно поспілкуватися.
Навзаєм. Все, почуємось. Па-па.